Привіт. Навряд ви цього очікували, але сьогодні ми відправимось назад у минуле, у мій перший досвід. Сподіваюся, ви мені пробачите. Все одно після попереднього ролику було очікувано побачити розбудову міста із самого початку, то я подумав, що це не буде аж настільки неприйнятно. Та й врешті-решт, чому Зоряним війнам можна починати історію з четвертої частини, а мені з другої ні. Буду щиро вдячний за вподобайку, коментар. І ми починаємо. Побудуйте табір поселенців. Ну добре. Куди його поставити тут? Так. Щось заважає. Що... Тут не поставиш, тут. Угу. Не розумію поки що. Так, це якось задалеко. Угу. Ну, може, ось тут. Збудуйте лісопильню для видобутку деревини. Так, добре. Вода, житло, транспорт. Ну, то-то-то-то. Поки що не зрозуміло. Виробництво. О, лісопильня. Так. Лісопильню краще ставити десь поряд з лісом. Так. Ну, нехай тут стоїть добре. І що? Кількість наявної деревини дев'ять тисяч. Добре. Чому ніхто нічого не будує? Так, а що відбувається тут? Триває будівництво. Призупинити. Добре. Ну, хай триває. Так, що далі? Чи потрібні мені хоти якісь? Так. Сидір Марчук. Постачає матеріали для будівництва. Знайти житло. Марія. О, прикол. Це прикол. Поки що розповім, що відбувається. Справа в тому, що е- звук у цього запису був майже повністю втрачений. І те, що можна відновити, е- я просто зараз це роблю. Відновлюю, перезаписую, переслуховую, передивляюсь для того, щоб все ж таки випустити цей матеріал, бо, бо мені здається, він просто має вийти і, і бути присутнім хоча б для історії. Дякую. Омелян чотири роки, Сергій чотири роки. А, то вони всі так чотири роки виглядають.
Ладно, природа, то й всі так добре виглядають. Стефанія двадцять два роки. Тут хоча б не видно. <laughs> Як би мені сюди людей більше призначити? Не можна камеру змінити. Це, звісно... А, ні, можна. <laughs> Окей. Добре, що тут у нас відбувається взагалі? Хтось щось будує, хтось щось робить. Щось ходять тут. Так, житло, вода. Так, вода, в принципі, є. Та, та-та-та-та. Вітаю, вітаю. Вода. Джерело питної води. Але в мене є колодязь. Ну і на цьому моменті, на жаль, я зрозумів, що більше відновити мені, мабуть, просто не вдасться. Або я витрачу так багато часу, що не зможу випустити новий матеріал. І тому я ще раз вибачаюсь, що так сталося, що цей ролик не вийшов повноцінним, але я спробую якомога швидше зробити наступний. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити, і скоро побачимось. Дякую.
Ну і для тих, хто досидів до цього моменту, буде, так би мовити, сцена після титрів. Я хотів би зачитати дві механіки, які я точно пам'ятаю, що мене вразили. Поташня. Поташня містить у собі три окремих виробництва. Попіл отримується зі спаленої деревної кори в печі. Додаткове паливо при цьому не потрібне. Кожна партія потребує двісті одиниць кори для виробництва двадцяти п'яти одиниць попелу. Луг виробляється через вимочування попелу в воді. На кожну партію з двадцяти п'яти одиниць лугу витрачається п'ятдесят одиниць попелу та сто одиниць води. Рідкий луг можна використати для виробництва поташу. Луг виварюється за рахунок спалення дров та отримується сухий поташ. На виробництво двадцяти п'яти одиниць поташу витрачається сто одиниць лугу та сто одиниць дров. Проміжні ресурси, попіл та луг, будуть доступні іншим будівлям тільки якщо на них установлені нульові значення в опціях постачання. В іншому випадку поташня вважатиметься отримувачем цих ресурсів і нікому їх не віддаватиме. Наскільки все ж таки воно реалістично та прикольно продумано, мені оці деталі в цій грі подобаються найбільше. Я ще грав занадто мало, але вже бачу ті деталі, які змушують мене продовжувати грати без мікротранзакцій і решти речей, які зазвичай змушують гравця залишатися довше в грі. І другий момент, який я встиг побачити, це житло. Хата. Кожна хата надає житло одній родині, що може складатися з подружжя, їхніх батьків та неодружених дітей. Коли діти достатньо дорослі, вони можуть створювати власні сім'ї за умови наявності в місті вільного житла. Старші люди, що живуть самі, можуть переїхати до своїх дітей. Кожна родина має певний грошовий статок, який відображається у властивостях хати. Новостворені подружжя отримують частини від статків своїх батьків. Померлі батьки залишають спадок своїм нащадкам у місті або у міській скарбниці, якщо нащадків немає. Родини також діляться грошима з родичами, які живуть окремо. Якщо хата має обійстя, її мешканці можуть вирощувати городину на продаж та для власного споживання. Чим більше обійстя, тим більше вони зможуть вирощувати. Закупівля городини в населення здійснюється в коморах та торговельних складах. Податок на землю розрахований відповідно до площі обійстя, за винятком самої хати. Сплачується до міської скарбниці. Ви можете змінити цей податок у панелі скарбниці. Мешканці хат опалюють житло дровами, які вони купують у найближчих крамницях або лісопильнях. Їжу, яку не вирощують самі, мешканці хат купують у найближчих крамницях. Доросла людина споживає близько ста одиниць їжі на рік, але цифра може змінюватись у залежності від рівня достатку та запасів. Зараз я вже зрозумів, що зробив правильний вибір, коли інтуїтивно вирішив поставити хати з городом. Але на той момент я то ще не знав. <laughs> Нехай це буде маленьким кліфхенгером для наступних серій. Дуже дякую, що додивились. Ставте лайки, коментуйте і побачимось в наступних серіях. На цьому все. Дякую. Стій, не роби цього! Зупинись! Ні.